І якщо вже слухати тих людей, у яких є досвід у будь-якій сфері, то дуже важливо за собою слідкувати, щоб не бути таким самим, що говорить одне, але робить зовсім інше. І також дуже важливо слідкувати за тим, якщо навчаєшся вже в священника з досвідом, то потрібно слідкувати за тим, щоб не було такого, що я так от по душі відчуваю, а от моє тіло так не може, або ще чомусь тому подібне. То це взагалі сатана так бреше, прямо кажучи, через те, що ой, в мене так душа, або в мене так тіло. Це сатана просто бере та маніпулює твоїм тілом та твоєю душею, і твоїм розумом та серцем, що приходять такі думки про те, що я так можу, а я так не можу, і тому подібне. Потрібно його виганяти Словом Божим, бо це сатана просто маніпулює твоїм тілом, твоїм серцем та твоїм розумом. Потрібно слухати Слово Боже та виганяти його цим, бо інше, по-іншому ніяк.